На позачергову сесію номер сто зареєстровано чотирнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, починаємо роботу. Проект порядку денного вам наданий. Змін, запитань, доповнень не надходило. То ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного засідання сотої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання. Прошу проголосувати за основу та в цілому та підтримати. За чотирнадцять. Проект порядку денного затверджено. Перше питання проекту порядку денного про внесення змін до рішень сімдесят восьмої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дев'ятого січня двадцять четвертого року номер п'ять про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Василівна, коротко. З програми, що знімаються кошти.
Е, Це питання взаємопов'язане разом із внесенням змін до бюджету, так як е, рішенням знімається дана субвенція, то відповідно, якщо ми знімаємо її з кошторисних призначень, відповідно необхідно її зняти із місцевої регіональної програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За чотирнадцять рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двісті дев'яносто чотири про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер вісімдесят вісім від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету вносяться зміни шляхом зняття субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти, на капітальний ремонт приміщень їдальні Березанського ліцею номер чотири Березанської міської ради Київської області. Також, відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот чотири зняти залишок невикористаної субвенції на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на придбання чотирнадцяти шостих класів обладнання засобів навчання нової української школи. Ось такі вносяться зміни до бюджету.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання проекту порядку денного розглянуті. Запитання, доповнення є? Немає, якщо ні, то сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. Депутатів прошу залишитися.